На скрижалях серця напиши. Таку назву має виставка картин сновського волонтера Дмитра Шакала. Написані на початку повномасштабного вторгнення картини автор презентував на благодійній виставці в Сновському будинку культури.
Під час цієї виставки є мета зібрати 2,5 тисячі євро для покупки автомобіля позашляховика, який піде на Донбас, на Луганщину, туди на передову.
Місцеві знають Дмитра як відповідальну людину, яка має добре серце. Тож, коли він звернувся до керівництва місцевого будинку культури по допомогу в організації виставки, йому надали все необхідне, аби презентація робіт відбулась, і волонтер ще на крок наблизився до потрібної для купівлі автомобіля суми.
Він людина, яка неспокійна, не байдужа ні до чужої біди, ні до проблем країни. Він робить великі зусилля для свого розвитку, для фізичного, особистого, оскільки доля багато йому випробування надала таких фізичних, але він їх долає. І він є прикладом того, що нема нічого, чого б ми не здолали. Ми розуміємо, що це ще наївно-примітивне мистецтво, але це в традиціях українського мистецтва є. І ми вирішили його підтримати, оскільки в нього дуже така благородна мета – зібрати кошти на допомогу Збройним силам України.
Забезпечення всім необхідним бійців у гарячих точках – основний напрям діяльності благодійного фонду «Крок вперед, Україна», керівником якого є Дмитро. Водночас чоловік планує розгортати активну волонтерську діяльність у сфері допомоги незахищеним верствам населення.
За цей час було зібрано, передано вже трішки допомоги, але збір відкрито не тільки на авто, а і на різні речі, як і медичні, так і сітки маскувальні, які вже, дякувати Богові, є в нас. Ми збираємося відправити із Польщі на Донеччину.
В умовах сучасності кожен із нас боєць на власному фронті. Об'єднавши зусилля, нам вдасться досягнути найбажанішої цілі – перемоги України.